Итак, всем привет! Ви на каналі Mykhaos. Сьогодні я записую відео по Бравл Старсу. Тільки що добив собі титул. Це мій перший титул. У мого брата тоже був перший титул. Ну все, короче, с вас лайк, подписка. І не забуваємо нажимати на колокольчик, щоб не забув, щоб першими получати уведомлення про нові відео. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Я забрав титул. Уху! Наконец-то! Все. Титул Іриска. Все, я тепер настраюю повну карту під Менді, новий цей Менді. Тепер іще. Де ж її? <laughs> Боже, скільки в мене іконок, я не можу просто сосредоточитися. Так. Ой, извиняюсь, я пролистав. А де? Либо я сліпий? Сначала просто. Так. Менді. Ля, я не можу знайти іконку від Менді. Боже. Це не смішно ні капельки. Я не можу знайти іконку. О, наконец нашел. Все, ставлю пін. Менді та що, ну, фейспаун. І титул Іриска. Наконец-то і ось. Міфический. Все, і іконка від скіна на Менді. Злодійка. Ось. Все. Все. Итого у мене такий титул. Всім спасибі за перегляд. Я апнув перший свій титул, наконец-то я його получив. Хоча думав спочатку цей, короче, може ще дальше, коли буде длитися оце нове круте событие, я не знаю, як. Я, блін, я извиняюся перед тими людьми, які апали титули, коли, блін, цього всього не було. Так що.
Апайте сейчас титули, потому що вони апаються легше. Вообще, ось, вообще, от, дивіться, от, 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 от. 1000 на 500 будемо. Сейчас у нас пока що скоро буде 100. Потом 1000 і на 1 трильйон буде 2000 мастерства. То есть ти за катку сразу получаешь 2000. До титулу тобі надо 12 каток, може більше. Чуть-чуть. Ну, раніше ми просто трітили. І раніше ми просто тратили багато время, щоб апнути цей дурацький титул. Наконец-то, ну, я извиняюсь, не дурацкий, потому что наконец-то его апну. Все, короче, всем удачи, всем пока-пока.